28 300 за поролон. І що є такі, я так розумію, що питання було, є такі люди, які купують. Дивіться, ви взяли ціну на найбільший розмір експромта 2 метри. І та, їх дуже багато купують. Я спеціально до цього питання відкрив статистику, самому стало цікаво. З листопада по січень продано більше 110 одиниць безкаркасних меблів. Не всі диванчики експромт, можуть бути модельки Арго крісел. Ну, Йоко мало дуже продано, штучок 5. Проміс, Арго, Іванна. І ще внизу у нас на першому поверсі диванчик Тедді стоїть. От більше 110 диванів безкаркасних одного виробника продано за 3 місяці по статистиці. Тому беруть, беруть люди і задоволені такими диванчиками. Вони вже більше 10 років виробляються в Україні. Тому досвід використання дуже великий. Люди задоволені, ті, хто користується таким терміном диванчика, що класно, навіть поролон не просідає при навантаженні до 120 кг однієї людини. А диванчик Проміс 160, такий, як ви бачите, 23 800 коштує. Тут ще є одна подушечка, вона далі лежить. 23 800, а не 28 300. 28 300 коштує самий великий двохметровий. Тому, якщо шукаєте якісні меблі, безкаркасні дивани можуть бути як альтернатива, або в нас на першому поверсі каркасні дивани стоять, їх також можна обирати. Вони що ті, що ті будуть якісні, що ті, що ті прослужать довгий строк. Наша робота — це підбирати якісні меблі, щоб ви були задоволені. Каталог на сайті soloha.ua, а в описі до відео телефон для зв'язку.